Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Рада вітати вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. І завітали до нас у серпні три свята в гості, три спаси. І один з них яблучний спас. І на яблучний спас я традиційно готую яблучний пиріг. Вже декілька років підряд готую самий яблучний пиріг. Погляньте, стільки яблук йде на наш пиріг. Небагато борошна, два яйця, сто двадцять грамів цукру, яблука, трішки олії, розпушувач, ванільний цукор та кокосова стружка. Спочатку я вбиваю в мисочку два яйця і вкидаю сто двадцять — сто тридцять грамів цукру. І нам треба підбити міксером до пишної маси, як завжди. Оці яблука ми натремо на тертушку, і це у нас буде пюре яблучне. На таку дрібненьку тертушку натираємо пюре п'яти яблук. Пюре у нас повинно бути отак сто сімдесят п'ять грамів, тобто майже стакан. У збиті жовтки додаю олії півтори ложки, додаю яблучне пюре і гарно поєдную вінчиком. двісті тридцять грам борошна, просіяного через сито, я додаю розпушувач. Борошно вкидаю в загальну масу і теж легенько розмішую, поєднуючи так. Додаємо пачечку ванільного цукру і от так добре вимішуємо борошно, жовтки і ванільний цукор. Таке виходить не дуже густе тісто, як на оладушки, але трішечки густіше.
Червонобокі такі гарні яблука розрізуємо на невеличкі смужечки. Це для того, щоб прикрасити верх нам. Яблука дуже смачні, такі кисло-солодкі, не тверді. Дуже гарні так, такі яблука Джонатан. Або розові можна, тобто ранніх сортів, поки що яблука гарні, я такі купила на ринку, дуже гарні і смачні яблучка. І нарізуємо такими часточками. Формочку для випікання. Ну, мені найбільше подобаються оті старі сковорідки, що були колись алюмінієві, я її гарно вимила, висушила, заслала от такою бумагою і висипаю наше тісто. І так, виклали рівномірно тісто, так, трішечки його розмішаємо, щоб воно було рівномірне, а таке воно не густе тісто. Тепер викладаємо наші яблучка. Густо викладаємо, можете робити малюночок красивий, такий з яблучок, вони, гляньте ж, які червонобокі, хороші. Якраз яблучний спас з самим яблучним пирогом. І пюре з яблук, і яблука. Саме яблучний пиріг, і небагато борошна. Дуже гарний саме на яблучний спас. Якщо є ще, ще з медок, можна зверху вже, коли спечеться, полити іще й медом. Отак викладаємо яблучка. І багато яблучок викладаємо. Пригадалося віршик, колись у школі вчили, вже в старших класах. Яблука доспіли, яблука червоні. Ми з тобою йдемо стежкою в саду. Але там кінцівка, звичайно, не дуже гарна. Я тебе, кохана, проведу до поля і так далі. Але у нас сьогодні повинен бути гарний настрій, звичайно, через те, що все-таки свято, спас. І от отакий пиріжечок, дуже красивий, дуже смачний. Я надію, що всім сподобається. Ми сьогодні приготуємо. Готуємо на свято. Духовочка у нас вже розігрілася і ставимо його в духовку. У кожного духовка, звичайно, своя. І десь на двадцять хвилин розраховуйте, на п'ятнадцять-двадцять хвилин точно. Получився отакий гарний, пухкий, яблучний, дуже яблучний пиріг. І пюре, і яблучка.
Тобто такий яблучний пиріг на яблучний спас. Змазали ви масличком для блиску і для того, щоб посипати кокосовою стружкою. Я дуже люблю кокосову стружечку, можна цукровою пудрою посипати пиріжок, можна взагалі нічим не посипати, але так він матиме більш привабливий вигляд. І отакий пиріг ми випікаємо завжди традиційно і на яблучний спас. Якщо такий пиріжок мій сподобався, він дуже смачний, я його щороку готую, знаю його вже на смак. Будь ласка, подаруйте мені лайки і підписуйтесь на мій канал. Я зразу вам покажу в розрізі, який виходить мій пиріжок. Отакий він получився дуже-дуже м'якесенький і дуже пухкий, легкий. Ну, прямо хороший такий пиріжок получився. Готуйте, не пожалкуєте.